Директор обласної телерадіокомпанії «Лтава» Євген Лопушинський провів прес-конференцію, на якій звітувався про результати 2014 року. За його словами, один з успіхів минулого року – збільшення доходів від реклами. Протягом 2014-го «Лтава» заробила на комерційній діяльності більше 5 мільйонів гривень, що є рекордом по Україні серед інших обласних телерадіокомпаній. Окрім цього, вони сплатили до бюджету на 200 тисяч гривень більше податків із зарплат.
Ми мали дефіцит 500 тисяч і мали сплатити менше, ніж у 2013 році. Але по факту, завдяки результатам діяльності нашої компанії, ми змогли сплатити 1 мільйон 563 тисячі гривень у вигляді податків з фонду заробітної плати.
За словами Євгена Лопушинського, минулого року «Лтаві» вдалося суттєво покращити якість картинки. Компанія оновила веб-сайт, техніку і закупила нове обладнання для студії. Окрім цього, на телеканалі з'явилося кілька нових проєктів, в тому числі патріотичного характеру. На думку пана Лопушинського, «Лтава» – один з найбільш патріотичних ЗМІ не лише на Полтавщині, а й в Україні.
Ми започаткували рубрику «Звичайні герої», де ми розповідаємо про тих хлопців, які зараз боронять нас з вами у зоні АТО. Розповідаємо, на жаль, і про тих, які поклали своє життя на вівтар України. Я вам хочу сказати, що в кожному випуску новин 2-3 сюжети мінімум присвячено темі героїзму, темі патріотизму.
У найближчому майбутньому на телерадіокомпанії хочуть оновити ранкову передачу та новини, а більш далекосяжні плани включають навіть повнометражну картину чи серіал. Однак про це, розповідає Євген Лопушинський, поки що говорити зарано.